Всі ви знаєте, що у нас а, засадниче положення Конституції України, яке гарантує а, надання особі правової допомоги безоплатної. А, багато років ця норма залишалася недієвою, а, лише за-, передбачався декларативний механізм, принцип, але не було безпосереднього впровадження в практичне життя тих положень, які гарантували громадянину отримувати правову допомогу безоплатно. Впровадження цієї системи відбувалось кількома етапами. Розпочалось з початку дві тисячі тринадцятого року, коли ця допомога надавалася в кримінальних справах. Я вважаю, що ця ініціатива зарекомендувала себе з позитивної сторони, і в результаті в дві тисячі п'ятнадцятому році відбулось подальше розширення механізмів застосування правової допомоги. Зокрема, було відкрито Міністерством юстиції спільно з урядом близько сотні центрів надання вторинної правової допомоги, розширено перелік осіб, які надають, які отримують цю допомогу, і розширено коло справ, де ця допомога надається безкоштовно. Хочу наголосити, що в рамках тих конституційних процесів, тих конституційних ініціатив, які зараз знаходяться в парламенті, зокрема, поданий президентом законопроект щодо внесення змін до Конституції щодо правосуддя, який передбачає поступове запровадження такого поняття, як адвокатська монополія, починаючи з сімнадцятого року і коли в дві тисячі дев'ятнадцятому році будемо в всіх судах буде запровадження адвокатська монополія, ті тенденції, ці ініціативи ще більше загострюють особливу увагу і виконавчої гілки влади, і законодавчої на необхідності ефективного функціонування системи безоплатної правової допомоги, тому що ми всі розуміємо, що обов'язок держави забезпечити найбільш незахищеним верствам населення правову допомогу безкоштовно. Це ті верстви населення, які не можуть з об'єктивних причин отримувати правову допомогу відповідно з оплатою адвокатів.
Как вам уже Думаю, всем известно, у нас в Министерстве юстиции есть одна стратегия и много направлений. А стратегия гласит, что мы должны менять Минюст так, чтобы он лучше обслуживал своих граждан, чтобы были минимальные риски коррупции, максимальные результаты, чтобы не было очередей, чтобы наши граждане, чтобы получить справку, что я есть я, не стояли с утра до вечера, вечера в очередях и не платили хабары. И поэтому э, по разным направлениям уже у нас есть конкретные результаты. Это первая регистрация бизнеса и нерухомости, которую мы децентрализовали, демонополизовали. Сейчас в стране уже начинает появляться конкуренция между нотариусами, с местными самоуправлениями и аккредитованными юридическими лицами. Мы ждем э, э, с нетерпением, когда наши народные депутаты проголосуют уже второй блок э, законов про исполнение судебных решений, тоже будет там конкуренция и улучшенное обслуживание наших граждан. Но самое-самое главное, э, вот этот физический контакт и обслуживание наших граждан, э, когда мы даем вторичную юридическую допомогу. Иногда мы принимаем законы, но если нет конкретных людей на конкретных местах, ничего не получается. Поэтому, конечно, у нас есть там, ну, нужно очень многое улучшить, потому что когда ты что-то делаешь и принимаешь решение, потом приходят и критикуют эксперты, которые говорят тебе, что ты плохой, но когда ты спрашиваешь, как лучше, они не знают. <laughs> Так что у нас такая традиция. И поэтому мы сами самокритично подходим всегда, когда мы дискутируем, что можно улучшить, где ошибки. Мы открыты для этого диалога. И, конечно, я хочу проинформировать про новую инициативу министра юстиции Петренко, который уже обсуждался на Кабмине, уже есть постановление. Мы упраздняем все районные управления Министерства юстиции. И эти районные управления тоже превратятся в сервис-центры для наших громадян. Что это значит? Что они будут уже первичную юридическую помощь получать, бесплатную юридическую консультацию. Вот я заместитель министра юстиции, и если вы мне спросите сейчас, где находится территориально десять районных управлений города Киева, может быть, два найду, остальных нет, потому что наши граждане не знали, где они находятся. Вот этого не будет. Они будут открытыми, наши граждане будут их находить, особенно в таких на районных центрах, маленьких городах, где наши граждане еще не привыкли к пользованию к интернету. Они зайдут там в этот офис, наши юристы будут их учить, как распечатывать довідки, выписки, справки.
Будут давать первичную юридическую консультацию. Мы думаем, что все это будет способствовать уменьшению дел даже в судах, потому что, когда наши граждане получают квалификационную юридическую помощь, они иногда находят другие э, пути решения своих проблем. Э, так что у нас впереди в две тысячи шестнадцатом году очень многое. Мы надеемся на поддержку наших народных депутатов, которые э, всегда э, голосуют за наши реформаторские законы. И я еще раз хочу им э, за это поблагодарить. И, и конечно, э, в дискуссиях с нашими неправительственными организациями, громадскостью, нашими западными партнерами мы будем, и, и стар-, мы стара-, будем стараться улучшать наши сервисы на две тысячи шестнадцатый год. Так что этот круглый стол, я думаю, что очень важен, чтобы еще получить дополнительные идеи э, на улучшение наших сервисов.
Перше, що є важливою, найважливішою, мабуть, передумовою для реалізації будь-яких реформ, які впроваджуються на національному рівні. Це правова спроможність і правова культура наших територіальних громад. Це нульова толерантність до корупції, намагання вирішити і бажання, і культура, і можливість вирішити всі повсякденні проблеми громадянина в правовий спосіб. Це свідоме, свідома реалізація свого виборчого права при формуванні органів місцевого самоврядування і між виборами, що важливо, свідома позиція і контроль за діяльністю органів місцевого самоврядування в контексті реформи децентралізації державного управління. Це має особливе значення. І це активна участь на рівні територіальних громад, активна участь людей і домогосподарств в економічному житті, тобто подолання патерналістських настроїв і очікування, пасивного очікування вирішення всіх своїх проблем від держави. От, власне, робота спрямована на посилення правової спроможності громад і реалізацію оцих трьох, як мінімум, передумов будь-яких реформ, і спрямована місія системи безоплатної правової допомоги, яка на сьогоднішній день складається з величезної кількості людей. В ній працює в даний момент більше семи тисяч людей. І саме, ну, їм я адресую ту подяку, яку висловив пан Гецадзе мені особисто, те, що система функціонує і ті результати, яких вдалося досягнути насамперед для наших людей, це заслуга Величезної кількості професіоналів, які повірили в систему у дві тисячі дванадцятому році і сьогодні її розвивають. Надзвичайно важлива роль в становленні системи, в формуванні саме такої моделі системи безоплатної правової допомоги, яка на сьогоднішній день є, належить українській адвокатурі. І ми вдячні за співпрацю з самого початку, з дві тисячі одинадцятого, дванадцятого року і раніше, наскільки мені відомо, ще до того, як наша команда почала зайнятися цим питанням. Спочатку Спілці адвокатів України, потім Національній асоціації адвокатів України, після того, як вона була створена, і іншим професіональним асоціаціям, які в цій сфері працюють. Це і Рада адвокатів України, Асоціація правників України, Союз юристів України і Асоціація адвокатів України, і новостворена Всеукраїнське об'єднання адвокатів, які надають безоплатну правову допомогу. По суті, всі ключові елементи системи і всі основні процедури системи, вони створені або функціонують за активної участі на сьогоднішній день Національної асоціації адвокатів України. У дві тисячі тринадцятому році було укладено меморандум між Міністерством юстиції і Національною асоціацією, який має достатньо широкий порядок денний і, по суті, значна частина тих питань, які винесені сьогодні на обговорення, вони вирішувалися і продовжують вирішуватися спільно. Це і конкурси з відбору адвокатів, яких на сьогоднішній день вже відбулося вісім, і в результаті яких було відібрано понад п'ять тисяч адвокатів для надання безоплатної правової допомоги. Сама процедура конкурсу, вона розроблялася робочою групою за участю насамперед представників адвокатури. Закон про адвокатуру передбачає делегування радами адвокатів регіонів представників до конкурсних комісій, які в регіонах здійснюють відбір адвокатів, і більшість цих комісіях складають адвокати. Так само там є представники громадських організацій адвокатів. Стандарти якості безоплатної правової допомоги, які є дуже важливими для, власне, забезпечення її якості. Була створена робоча група Національної асоціації адвокатів на чолі з Яновською Олександрою Григорівною, якої, на жаль, сьогодні немає, професором університету Шевченка, адвокатом, яка розробила ці стандарти. В грудні дві тисячі тринадцятого року ці стандарти були схвалені Радою адвокатів України і лише після цього формально затверджені Міністерством юстиції, і за ними на сьогоднішній день, за цими стандартами, надається безоплатна правова допомога в кримінальних провадженнях. Те саме стосується оцінювання якості безоплатної правової допомоги. Як вимагає закон про адвокатуру, були сформовані в більшості регіонів радами адвокатів регіонів комісії з оцінювання якості, повноти та своєчасності надання адвокатам безоплатної правової допомоги. І у разі, якщо виникає потреба в оцінюванні якості, чи є скарга з боку клієнта, чи ще якісь ознаки можливого неякісного надання безоплатної правової допомоги, є можливість, і вона використовується, звернутися до цих комісій для того, щоб отримати висновок і прийняти рішення щодо можливості подальшої роботи з адвокатом. Взагалі, ми бачимо свою роль на сьогоднішній день насамперед на рівні територіальних громад. І в цьому сенсі розширення мережі центрів з надання безоплатної правової допомоги із ста двадцяти п'яти до більше як п'ятисот на сьогоднішній день ми розглядаємо насамперед як унікальну організаційну і комунікаційну можливість для створення особливих умов на рівні громад. Тобто наш основний пріоритет сьогодні – це робота з органами місцевого самоврядування для того, щоб проінформувати їх про їхню роль і про їхній обов'язок з точки зору надання первинної правової допомоги, тобто правової інформації і консультації, щоб заохотити їх приймати місцеві програми надання безоплатної правової допомоги. І таких програм приймається все більше з кожним днем і виділяються кошти з місцевих бюджетів для надання первинної правової допомоги. І, власне, такий підхід має нас привести через декілька років до лібералізації всього, що відбувається в системі надання безоплатної правової допомоги, тобто появи більшої кількості провайдерів, як первинної, так і вторинної правової допомоги. Якщо говорити про первинну, це насамперед громадські організації правозахисні. Якщо говорити про вторинну, це адвокати, які здійснюють свою діяльність як індивідуально, так і в формі адвокатських об'єднань, адвокатських бюро. І е, ми сподіваємося, що через певний час значна частина функцій може бути делегована саме адвокатським бюро, адвокатським об'єднанням по наданню вторинної правової допомоги. По суті, за принципом франшизи, коли є певні умови, певні вимоги до суб'єкта для того, щоб надавати безоплатну правову допомогу, і ця функція, вона делегується, тобто контрактується послуга. Це необхідно для того, щоб оптимізувати видатки на безоплатну правову допомогу, мінімізувати видатки на її адміністрування і е, створити якнайкращі можливості для якісного надання правової допомоги. Переходячи до останнього, власне, пункту в е, програмі стосовно фінансування, ми маємо подякувати парламенту і уряду за ті ресурси, які виділяються протягом років. Фінансування системи збільшилося в тридцять вісім разів за три роки, і зараз, власне, У зв'язку з утворенням чотирьохсот бюро виділяється додаткових за рахунок економії коштів внаслідок ліквідації управлінь юстиції, чверть цих коштів, а саме близько сімдесяти мільйонів, виділяється на розширення системи безоплатної правової допомоги. Але, беручи до уваги досвід інших країн, зокрема Великої Британії, в якій через сорок років функціонування системи безоплатної правової допомоги постала необхідність скорочення видатків і їх оптимізації, ми маємо думати про це вже сьогодні і думати, яким чином клієнти і суб'єкти права на безоплатну вторинну правову допомогу повинні, можливо, відшкодовувати і брати частину фінансової відповідальності на себе. Знову ж таки, це європейська практика, це може стосуватися як засуджених осіб, яким надавалася безоплатна вторинна правова допомога, вони працюють і могли би компенсувати частину її вартості. Так, це стосується і осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову в цивільних справах. Ті критерії, які були встановлені фактично у дві тисячі одинадцятому році, на жаль, не враховують уже особливостей, пов'язаних з останніми подіями в Україні, в тому числі появою нових соціально незахищених груп, насамперед це учасники антитерористичної операції. Сьогодні, на жаль, надання правової допомоги за чинним законом обмежено їм лише стосовно питань соціального захисту, а на практиці їхні проблеми значно ширші. Це внутрішньо переміщені особи, які на сьогоднішній день не є суб'єктами, як це не дивно було б, права на безоплатну вторинну правову допомогу. І межа малозабезпеченості так само вона, ну, встановлена, на жаль, дещо, ну, як би це, м'яко скажу, несправедливо. Тобто, по суті, формула сама звучить так: якщо людина має дохід менше прожиткового мінімуму, в тому числі пенсію менше прожиткового мінімуму, вона вже не може отримати право на безоплатну вторинну правову допомогу. І це є несправедливо, це призводить до того, що фактично найбіднішим і найвразливішим людям, пенсіонерам, ми дуже часто сьогодні змушені відмовляти в наданні безоплатної правової допомоги. І це, звичайно, дискредитує саму ідею, тому що виникає справедливе питання, а для чого тоді держава взагалі фінансує цю програму, якщо найбільш незахищені категорії не можуть отримати допомогу. Міністерство юстиції розробило законопроект, і уряд, як суб'єкт законодавчої ініціативи, внесло його до парламенту. Комітет, власне, наш комітет, який проводить сьогодні круглий стіл, уже розглянув його і рекомендував парламенту схвалити за основу. На жаль, попри те, що уряд звертався про включення цього законопроекту в порядок денний і попередньої сесії, і поточної сесії, він поки що до порядку денного не потрапив, тому, пане Ігорю, ми також звертаємося до парламентарів з проханням допомогти пришвидшити прийняття цього законопроекту.